До Слов'янського відділення поліції з заявою звернулася п'ятдесятивосьмирічна місцева мешканка. Жінка стала жертвою телефонних шахраїв. За непритягнення її сина до кримінальної відповідальності вона перерахувала велику суму грошей на рахунок невідомого, а решту затребуваних коштів передала особисто в руки його спільнику.
На мобільний телефон п'ятдесятивосьмирічної мешканки Миколаївки з незнайомого номера зателефонував чоловік. Представився співробітником поліції і повідомив, що її син скоїв наїзд на пішохода. І потерпілий зараз перебуває у лікарні у важкому стані. Щоб усе це не закінчилось кримінальним провадженням, необхідно терміново перерахувати на банківську карту грошові кошти на лікування жертви аварії. Жінка повідомила, що у неї є двадцять чотири тисячі гривень, але відправити вона їх зможе тільки через кілька годин, оскільки знаходиться на роботі в сусідньому Слов'янську, а гроші вдома у Миколаївці.
При цьому жінку не збентежив той факт, що її син знаходиться в Російській Федерації. Написавши заяву на безоплатну відпустку, жінка поїхала додому за грошима. Шахрай періодично телефонував жертві, що потрапила на гачок, аби проконтролювати, як виконуються його вимоги. Розгублена мати, залишаючись на зв'язку із зловмисником, приїхала до Слов'янська і в найближчому терміналі самообслуговування перевела дванадцять тисяч гривень на продиктований шахраєм номер. Перерахувати решту суми жінка не встигла, в неї розрядився мобільний.
Повернувшись додому, потерпіла включила мобільний телефон і їй відразу ж передзвонив шахрай, який поцікавився, чому вона відключилась і яку суму грошей перерахувала на карту. Почувши відповідь, голос у телефоні сказав, що цього недостатньо і потрібні ще гроші. Жінка сказала, що у неї, окрім решти дванадцяти тисяч гривень, є ще сімдесят чотири тисячі російських рублів. Чоловіка це не задовільнило, він запропонував жінці обміняти рублі на гривні і перерахувати на банківський рахунок.
У пізній час доби обміняти гроші в Миколаївці було неможливо, тому шахрай повідомив, що жінка має передати гроші, попередньо вмотавши їх у папір і поліетиленовий пакет, чоловікові, який незабаром до неї під'їде. Проте гривні вона все ж повинна покласти на банківську картку. До приїзду кур'єра шахрай весь час перебував на зв'язку із жертвою. Перебуваючи в стані шоку, жінка передала водієві російські рублі, при цьому ні марки автомобіля, ані держномер не запам'ятала. Продовжуючи розмову з нібито поліцейським, вона взяла таксі і знову поїхала до Слов'янська, де перерахувала останні дванадцять тисяч гривень.
Через деякий час жінці знову подзвонили і сказали, що сплачених грошей недостатньо. Тоді мати зателефонувала другу свого сина і попросила у нього в борг. Хлопець поцікавився, що трапилось. З розповіді жінки він одразу зрозумів, що маму товариша обдурили. Приїхав до неї і відвіз її в поліцію. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Шахрайства Кримінального кодексу України.
Поліція Слов'янська знов нагадує жителям і гостям міста, якщо незнайома людина по телефону просить у вас гроші, незалежно від її пояснень, потрібно пам'ятати, що це обман.
Ми знову нагадуємо жителям і гостям міста про необхідність бути пильними і ні в якому разі не довіряти незнайомцям. Боротись з телефонними шахраями абсолютно нескладно. Досить покласти трубку і набрати номер свого родича або передзвонити на лінію сто два.